Мене звати Лілія Леонтівна, я бабуся двох онуків. Мені сподобалося, ну, я спочатку до цього віднеслася з недовірою, але діти почали вчитися в цій школі. Вони вже рік вчаться, 9 клас і 5 клас. З задоволенням ходять на навчання. Проявили себе один старшенький як спортсмен, волейболіст, меншенький як актор. Діти якісь такі веселі, такі розумні, такі дивишся на них. Ну, зовсім не то, що як в наш час колись було. Ну, їм все подобається там, я не можу так виділити. Мені подобається, головне, що їм подобається. Рекомендую цю школу, тому що дійсно мої діти стали краще вчитися, і їм там подобається. Вони там свобідні, вільні, і викладачі з ними дуже такі приємні. Мій малий, ну, просто в захваті від викладачів. Це, що я можу сказати.